Більше про програми для ветеранів будемо дізнаватися далі. До нас доєднується Максим Фетісов, начальник управління з питань ветеранської політики Львівської обласної військової адміністрації, ветеран російсько-української війни. Максиме, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Оскільки ми почали з єОселі і з військовослужбовців, хотілося б довідатися про єОселю для ветеранів. Щодо цієї програми, чи користаються ветерани і сім'ї ветеранів активно цією програмою? Якщо так, то які цифри?
На жаль, цифрами ділитися не зможу, але можу сказати, що ветерани також доєднуються. Є деякі істотні розбіжності між діючими військовослужбовцями і ветеранами війни, бо тому що для тих, хто зараз ще досі служить, у них відсоткова ставка є 3% річних. Для демобілізованих осіб, а саме ветеранів, ця частка є 7%. Ну, але весь час подаємо рекомендації, і уряд, я знаю, також намагається зараз зменшити цю цифру до 3 на загальних умовах, і також компенсовуємо для ветеранів ці 3% відсотків.
Угу.
Вибачаюсь, 3% річних. І це з 7% виходить 4. При умові, якщо в майбутньому ця умова поміняється, ветерани і військовослужбовці, я думаю, воно продовжиться і буде збиватися до нуля.
Угу. Умови ті ж, банки залишаються тими ж, для того, щоб ті ветерани, які дивляться нас, зрозуміли, що подаватися потрібно з таким же ж пакетом документів і до тих же ж банків. Всю інформацію можна, в принципі, довідатися на сторінках і соціального захисту, і інших ресурсах в інтернеті. Максиме, щодо інших програм, програма реабілітації і абілітації. От буквально сьогодні чи напередодні на сайті обласної адміністрації з'явилася інформація про те, що 125 захисників та їхніх родин скористалися програмою абілітації і реабілітації. Йдеться про не лише про фізичне відновлення після різних ситуацій на фронті, а й психологічну підтримку, соціальну адаптацію. Одним словом, до повернення до активного соціального життя. Власне, які послуги категорія ветеранів і ветеранок може отримати за цією програмою і у яких закладах? Бо є чіткий перелік таких рекреаційних зон, куди можна потрапити за цією програмою.
В першу чергу хочу сказати про саму абілітацію. Сам проходив абілітацію, і вона доволі сильно допомагає. Це весь комплекс прийняття себе в новому статусі, в старому світі з новим статусом. Незважаючи на поранення, незважаючи на будь-які травми, які зустрічали ветеранів, це дуже важливо процес абілітації по причині того, що він допомагає тобі зрозуміти, як тобі жити зараз. Загалом на Львівщині триває реалізація обласної програми підтримки ветеранів та членів їх сімей, як ви вже і сказали, вже 125 захисників та членів їх родин скористалися цими послугами. Загалом в обласному бюджеті, з обласного бюджету було закладено більше 12 мільйонів гривень на соціальну адаптацію військових і ветеранів. Другий рік сама програма у нас працює. Вона охоплює не лише фізичні, як я казав, відновлення від фізичних поранень, але й психологічну підтримку, соціальну адаптацію та повернення до активного життя. Цьогоріч можливість пройти абілітацію отримали також члени родини військовослужбовців, бо тому що це одна з найголовніших частин абілітації і проходження психологічної підтримки військовослужбовцям дається легше з оточуючими, рідними і тими, хто їх зможе підтримати в будь-який момент, навіть коли щось може не вдаватися тимчасово. У нас також діють і державні реабілітаційні послуги, це обстеження, індивідуальні реабілітаційні плани, нейро та фізична реабілітація. Можна скористатися ними, прийшовши до нас включно, і після чого ми направимо людину з списком всіх необхідних документів, куди, як звернутися, звісно, допоможемо. Також у нас є фахівці супроводу ветерани, які також допомагають всім охочим, в першу чергу, хто цього потребує також. І завдяки цьому ми можемо більш ефективно впроваджувати ці програми.
Угу. Щодо закладів, я так розумію, є перелік із щонайменше 4 таких реабілітаційних центрів, куди скеровують ветеранів, захисників і членів їхніх родин. Тому за зверненням уже вирішується на місці, куди за потреби потрібно скеровувати. Щодо підтримки ветеранського бізнесу, поки ми ще не перейшли до супроводу, про який ви згадали, бо про нього багато говориться і хотілося б довідатися і про результати там, бо є свої нюанси і потреби. Щодо ветеранського бізнесу і грантів, які надає Львівська обласна військова адміністрація, попри державні гранти, які може отримати ветеран чи ветеранка на відкриття власної справи. Що у нас зараз діє, і теж, якщо є якісь статистичні дані, скільки людей скористалося такими послугами, то було би цікаво почути.
Ну, самий основний наш такий пласт в цій програмі – це розвиток на започаткування та розвиток свого бізнесу. Сама займається цим в основному в своїй повній мірі Державна служба зайнятості. Надаються гранти як ветеранам та членам їх сімей. В основному суми різняться від чвертю мільйона до 1 мільйона, в залежності від умов, які потребують споживачі, та від загальної кількості створених робочих місць. Ось основною умовою це є бути зареєстрованим підприємцем ФОПом і не менше 12 місяців до подачі заявки співфінансування бути і активно працювати, після чого можна подаватись.
Угу. Угу. Зрозуміло. Щодо супроводу ветеранів, Максиме, з цим питанням у нас насправді є багато нюансів, бо не вистачає насамперед персоналу для цього. Яка ситуація в області з реалізації цієї програми?
З реалізації цієї програми я можу сказати, що останнім часом вона пішла дуже активно. На даний момент у нас в області діє 54 фахівця із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. В основному відбір на ці посади триває до кінця жовтня. Плануємо в ідеалі набрати до сотні таких фахівців, і все залежить від кількості впроваджених посад, які будуть на місцях, і по можливості збільшення їхню кількість. Так само загруженість також починає зростати, люди починають дізнаватися про самих фахівців, в деяких фахівців вже поза сотню звернень, і кожен день з ними активно співпрацюємо і комунікуємо для вирішення як точкових, так і системних проблем самих військовослужбовців і ветеранів.
Угу.
Тому що, як ми всі розуміємо, що і військовослужбовці, які мають учасника бойових дій посвідчення, так само являються ветеранами в повній мірі.
Минулого тижня ми у цій студії збирали для великої широкої дискусії представників і ветеранського середовища, зокрема ветерана російсько-української війни, і представницю сім'ї загиблого, і вона представляла також інтереси зниклих безвісти, і юристи обговорювали питання нового законопроекту, який пропонує уряд для врегулювання ветеранської політики, бо той законопроект, який у нас зараз є чинним, він ще з 1993 року. І, власне, представники цієї студії усі говорили про свої пропозиції до цього законопроекту, що би було варто вдосконалити. Чи має управління з питань ветеранів обласної військової адміністрації пропозиції щодо вдосконалення цього законопроєкту? Ну і ви особисто, як людина, яка є ветераном російсько-української війни?
Ну, повертаючись до минулої теми, це фахівці з супроводу ветерана. Я бачу в ідеалі, що ці люди мають бути незалежними від будь-яких, вони мають бути як ФОПи, окремими людьми, підпорядкованими самим собі, і щоб люди користалися їхніми послугами на основі конкурентності, бо це найкращий буде стимул для їхнього розвитку. Також це повноцінне надати повноцінну повноту влади, як мінімум представницьку, фахівцям із супроводу, бо тому що також не врегульована велика кількість проблем, коли фахівець із супроводу, представляючи людину, ну, ветерана, який до нього звернувся, або членів їх родин, не в повній мірі можуть отримувати інформацію або будь-яку підтримку зі сторони деяких державних органів або організацій. Це таке основне.
Дякуємо. Ми обіцяли, що стежитимемо за, власне, усіма пропозиціями, які потраплять до цього проєкту закону ще до першого читання. Обов'язково будемо стежити і до другого. Максим Фетісов, начальник управління з питань ветеранської політики Львівської обласної військової адміністрації. Говорили із паном Максимом про ті програми, які в області реалізовують, зокрема для ветеранів.